Mesto Ua.
Для того, щоб додати ріелтора до аккаунта вашого агентства нерухомості, переходимо в розділ «Ріелтори». Тиснемо кнопку «Додати ріелтора», перед нами з'явиться форма. Для нових агентів необхідно обов'язково заповнити всі поля. Для тих, хто вже зареєстрований в базі порталу, достатньо ввести лише адресу електронної почти, куди прийде повідомлення із підтвердженням приєднання до вашого агентства. Як тільки агент перейде за посиланням, він автоматично з'явиться у вашому аккаунті. Переходимо в розділ «Об'єкти агентства». Обираємо необхідне оголошення зі списку, натискаємо «Назначити ріелтора» та обираємо потрібного спеціаліста з випадаючого списку. Так само ви можете переназначити ріелтора. Щоб збільшити кількість цільових дзвінків від клієнтів, радимо вам причепурити базу оголошень, тобто переглянути їх зміст на актуальність та достовірність. Переходимо в розділ «Мої оголошення» та обираємо потрібне зі списку. Тиснемо «Редагувати». Аби спростити пошук ваших оголошень для користувачів сайту, потрібно якомога повніше заповнити всі поля, що стосуються опису, та додати дійсні та якомога якісніші фото. Кожний заповнений пункт збільшує кількість саме цільових дзвінків від ваших потенційних клієнтів.
Mesto Ua.